Шалом, це Славко. Чого ми більше за все хочемо від засобів інформації, від оглядачів? Ми хочемо перемоги. І не лише перемоги Трампа, але й перемоги України. Сьогодні я вам насиплю перемоги. Знов таки на швидкоруч, бо на перегонки з електроенергією ми спробували засобів порахувати нинішній поріг танкового парку РФ і активного танкового флоту на даний момент. Для чого ми скористалися роботами Бена? Наш брат Бен багато чого зробив, але він користається з Оріксом, і він в чому його методологічна помилка? Ось він каже, що довоєнний флот був 3600 танків, а став 3680 зараз. Це буквально на півріччя, на початок другого півріччя 24-го року. Тут є ми і от на цьому. Тут є певні методологічні помилки, як і дрібні статистичні, так і великі. Зараз ми з вами поговоримо. Ми теж не взяли реальний танковий флот 3 3600, взяли 3 3300, взяли 3600. Всі танки, які можна було уявити в строю в Ерефії, зависили цю чисельність. І тепер з Оріксом треба розібратися. Всі ми бачили отакі от схемки між ПРПТА і Оріксом, різниця між пошкоджені і покинуті танки от Орікса 51, в Перпетуа 239, значить, знищені в Орікса 178, в Перпетуа 169, значить, це статистика по танках. Чому часто адепти Орікса і Варспотінга кажуть, що вони не обробляють удари дронів по танках, після яких не було візуальних наслідків. Це така їхня отговорка. Але є статистика. Статистика нікого не обдурить. Ось 50% visibility десь отак от бачили втрати Орікса до серпня 23-го року, про що всі казали, що з серпня 23-го року Орікс сучився і став проросійським. Ну, може, людина образилася, може, можливості спостереження менше, може, ще щось. Коротше кажучи, Орікс став філіалом. Не нашим, так скажемо, інформації. І тому можна вивести, я коефіцієнт точно не вираховував, зразу скажу. Я взяв період, коли почалися постійні спостереження Перпетуа і Орікса. І на підставі оцих частностей вивів схемку закономірності, що Орікс показує, значить, щоб із Перпетуа зробити Орікса, треба множити на 0,56, а щоб з Орікса зробити Перпетуа, треба множити на 1,78 коефіцієнти. І ми повертаємося до нашої роботи. Ось втрачені, значить, 3 197, але насправді вже 3, скільки там у Орікса зараз? 3 221. Ми взяли ці дані, 3 221.
І перемножили на коефіцієнт. І в нас загальні втрати склали 5733 машини. В тому числі з них певне число може бути відновленим. І поповнення, значить, танків ми взяли не 2579, а ми взяли 2700, тому що 1500 за одні 12 місяців і 1200 за другі 12 місяців дані Москви з поповнень танків, і натурально додали 195 цих танків. У нас вийшов загальне число, з якого будемо віднімати довоєнних 3600 ми взяли, зроблених 195, із баз взяли 1579, а потім ще додали, ну я вам поясню далі. І тоді відняли від цього числа, відняли втрати за Оріксом і Перпетуа з коефіцієнтом. Вийшов найнижчий неможливий показник. Це, ви знаєте, я найвищий неможливо, от у нього показник найвищий неможливий. 3680 танків бути не може фізично ніяк на даний момент. І це він ще дуже фізично неможливий. Тут треба ще занижувати цей найвищий неможливий предел. І ми вираховували 641 танк, значить, та це активний танковий флот на даний момент, на початок липня. Цього теж бути не може. Це найнижчий неможливий показник. І ми ще, значить, додали 120 отих танків неврахованих. Ну, 1579, 2579, а так 2700 треба було. Вийшли на 760 танків. На 760 танків. Як це все перевірити? Іншим шляхом треба піти, треба змінити систему і треба перевірити. Якщо до 641 танка найнижчого приділу додати 1873 танка загальних втрат за нашим братом Перпетуа, то на жовтень 23-го року ми маємо танковий флот 2514 машин. Оце найбільший неможливий показник. З нього ми віднімаємо за 3 місяці втрати 426, значить на 01.01.24 року ми маємо 2000 танків активного танкового флоту на операцію. Я в це можу повірити. 2514 – це найвищий предел, з яким вони могли почати наступательну операцію. Найбільша чисельність танків, найбільш неможлива, я скажу. Як на мене, це найбільше з неможливих, чи це верхній предел. І якщо ми повіримо, що 2000 танків вони підняли на початок року 24-го, це з вищим пределом, то в принципі ми маємо істину на даний момент.
Десь між 640 і 760 машин активного танкового флоту. Я скажу, що це все-таки все ще більше, ніж український флот після нанесених втрат. Як ви розумієте, що найгірше співвідношення може бути до полутора. В полтора рази їхніх машин більше, ніж наших. Тому що ми теж несемо втрати, і наші втрати гірше поповнюються. Отак от ми з вами визначили нижній предел, це максимум того, що можна зробити з наявними даними статистики. А вже скільки з них буде поповнюватися, те, що тут є 700 танків в доброму стані, не означає, що заводи стільки дадуть. Ми знаємо, що по 15 Т-80 дається на місяць, що зашиваються з Т-72, ми знаємо. І ми знаємо, скільки танків стоїть на ремонтних заводах, там по 200 машин на ремонтному заводі, так що поповнити свій танковий флот до кінця року, ну, у них є база, ну, до 600 машин, ну, може, якщо їм вдасться зробити 1500 танків на початок року, це теж вищий неможливий предел по їхніх ремонтно-восстановительних можливостях. Отакі от мої дані. Я думаю, що ви належно нас з Асею віддячите за цю перемогу, бо, слухайте, ми ще навіть супу не варили. Отак от на вас активно працюємо. Бай, ми поспішаємо викласти.